Доброго дня, мої глядачі, підписчики. Давно не знімав відео, нічого не показував, не було що просто. Вопрос в тому, що не було що знімати. А є зараз появилася ось одна самоделка така, хочу вам зняти. Це для міні-трактора ХТЗ Т012. Отака проставка для спарювання коліс, задніх коліс. Хочу спарити колеса для там боронування, посівної, щоб не так давило ґрунт. Ну і було легше їм. Ось виточив мені токар такі шайби. Це буде сюди ставати наружне колесо. Це буде прикручуватися вже до внутрішнього колеса. Тут ось отверстие. Тут я зробив з різьбою, щоб болт закрутили і все. От така проставка буде для спарювання коліс. Отаке колесо у мене з другого трактора. Тут воно вже теж трошки переділане, переварене, ну нічого страшного. Я ж кажу, вже все виміряли, зробили. О, в наступному відео покажу вам, як воно буде стояти на тракторі.